Слава Богу! Христос воскрес! Будемо читати із першого розділу Дії апостолів, четвертий вірш. А зібравшись з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. І десятий вірш. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі стали при них та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як пішов він на небо. Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходилася поблизько Єрусалиму на віддаль дороги суботнього дня. І, прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували. Петро та Іван та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матфій, Яків Алфеїв та Симон Зелот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві і з жінками, і з матір'ю, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти, та й промовив. Ну, далі ми читати тих слів не будемо. В четвер ми відзначали за новим стилем, чи як там правильно сказати, християнське свято Вознесіння Ісуса Христа від землі на небо. І якщо слідувати оцій, оцим хронологічним датам, то зараз якраз ми знаходимося в періоді між двома святами, між Вознесінням і святом Трійці, днем зішестя Духа Святого на апостолів. Оцей період, він є особливим. Хоча в Слові Божому практично, ну, нічого не сказано про цей період, лише деякими словами, фактично оте, що ми прочитали, це і вся інформація про оцей коротенький період. Я сьогодні хотів би нашу увагу зосередити на одному слові, на одному терміні, який присутній якраз в цьому е, або який характеризує оцей період. Як ми знаємо, після смерті Ісуса Христа учні були розгублені, вони були дезорієнтовані і вони не знали, як їм бути далі. Чому? Тому що сталося те, чого вони не очікували. Тобто в них були певні сподівання, певне очікування чогось. В них, в їхній свідомості був е, певний алгоритм дій, що має відбуватися е, в майбутньому. Я часто люблю повторювати, вони бачили свого вчителя на Давидовому престолі, а себе поряд біля нього на різних державних е, міністерських посадах. Кого по лівій, кого по правій, по правому боці е, <clears throat> біля майбутнього царя. Тобто вони чекали чогось, що е, мало статися в майбутньому. Взагалі, е, коли ми говоримо про е, чекання, то е, в Біблії ми багато е, зустрічаємо оцей термін. Коли народився Ісус Христос і його батьки принесли е, до храму, щоб звершити відповідний обряд, то ми читаємо, що там був один чоловік на ім'я Семен, який чекав майбутнього Месію. І не тільки він. Коли говориться про пророчицю Анну, і коли люди, які були в храмі, слухали слова Анни, слова Семена, то про них сказано, що це були ті, які чекали втіхи Ізраїля. Пізніше, коли Ісус уже розпочинав своє служіння, ми читаємо про випадок, коли Він, прийшовши в купальню Віфезда, зробив одне із своїх великих чудес, і там були люди, які чекали, коли зійде ангел, збурить оцю воду. Тобто були певні очікування, і в апостолів також були певні очікування. Взагалі-то, е, якщо говорити про часові терміни, ну, ми часто десь чуємо, читаємо е, про те, що ну, є, різ, є Шкала часу і, і дуже-дуже різні, починаючи від секунд і закінчуючи, як там дехто, деякі вчені стверджують про мільйони років. Як ви думаєте, який найбільший відрізок часу е, може осягнути людина? Як ви думаєте? Ну, крім вічності. Ну, це таке трошечки жартівливе запитання. Найдовший час – це коли ми щось чекаємо. Доводилося вам це на практиці? Коли щось чекаємо, іноді буває, що хвилина розтягується на години, а години розтягуються на дні, а то й на роки. А особливо, коли щось таке серйозне. Я пригадую, трошки таки зараз я зі сміхом згадую цей, цей період. Ну, це були найстрашніші кілька годин мого життя. Ми з Ларисою, здається, чотирнадцятий рік, прилетіли в Сполучені Штати. Ми вдвох летіли в Чикаго в аеропорту, проходили паспортний контроль, і я просто зробив одну маленьку помилку, коли проходив цей паспортний контроль. Не в такій почерговості подав мої і Ларисині документи. Офіцер, який перевіряв нас, щось запитав, а я мови то не знаю, щоб відповісти. Він другий раз запитав, третій. Я потім зрозумів, він там показував на помилку цю, хотів пояснити, що це таке, ну а я не можу пояснити. І він, а там яка е, ситуація? Коли при перевірці є якісь підозри, то цей офіцер не розбирається, просто в бік є спеціальні інші офіцери, які вже детально розбираються, розбирають якусь проблему. Ну і нас, коротше, в бік, в окрему кімнату, і ми чекаємо. Чекали чотири години. Це були найстрашніші години мого життя. Я не знав, як буде, що буде. Я вже подумки змирився з тим, що мене відправлять назад. Ми, ми з Ларисою договорилися вже, тому що її пускали, мене ні. Договорилися, що маємо робити, які речі я маю забрати, які вона має забрати. І це потім, коли з перекладачом ми вже розмовляли з офіцером, все вияснилося за дві хвилини. Але оці години я запомню надовго. Чекання. Це щось іноді буває дуже і дуже важке. Так от, уявіть собі ситуацію учнів.
Перед тим сталося непередбачуване. Їхнього вчителя розпинають. Страх, розпач, безвихідь, горе. Для декого ця проблема ще усугубилася тим, що вони проявили слабкість і зрадили свого вчителя. Потім ще один шок, шокова новина. Їхній вчитель воскрес. Вони не розуміють, що таке. Вони з ним зустрічаються. Він дещо не, в своїй поведінці дещо не такий, як, яким вони його звикли бачити. Він говорить їм про речі, які він, власне, раніше говорив, але вони їх не розуміли. І тут ще один шок. Він їх залишає назавжди. Він возноситься до свого Небесного Отця. І ось тут ми читаємо, що Ісус перед тим, як Він мав возноситися, Він каже: я повинен це зробити. Такий мій план, така моя місія тут на цій землі, вона вже закінчилася. А ви що? А ви чекайте. Ви чекайте того, про кого я вам раніше говорив. І він вознісся. Вони стоять і дивляться. Я не знаю, скільки часу вони стояли, але я думаю, ну, якийсь час пройшов, тому що, образно кажучи, небо не витримало, і Бог посилає своїх ангелів. Чого ви ще тут чекаєте? Чого ви чекаєте? Вони ще щось чекали, ще якогось особливого відкриття. Все, ідіть звідси. Ця сторінка уже перегорнута, закрита. Перед вами нова сторінка. І ось якраз оцей період між Вознесінням і Днем П'ятдесятниці – це особливий період особливого чекання. Знаєте, я коли от іноді думаю, що відчували апостоли, що переживали, е, ну, можливо, це не настільки е, аж емоційно, як це було в моєму випадку, про який я розказав. Але я думаю, що подібні почуття якраз були в апостолів. Оцей період чекання чогось. Період чекання чогось. Думаю, ви дуже добре знаєте, коли Має щось статися, ви знаєте, що має щось статися, незалежно, чи це ви точно знаєте, що воно через тиждень буде, чи не знаєте, коли воно буде. Все одно оцей стан особливого чекання, переживання, оці емоції. І стоїть питання, як правильно поводитися в усьому цьому? Як е, ну, правильно пережити оцей, е, оцей період цього чекання? Тому що чекання бувають, ну, дуже-дуже різні. Ще коли Ісус Христос проповідував до людей, Він говорив про майбутні часи. І, зокрема, про останні дні Єрусалиму, про останні дні е, землі і людської історії. Він говорив про те, що перед кінцем світу будуть природні катастрофи, будуть війни, будуть хвороби. І коли ми чуємо таку новину, то, ну, в нас закрадається страх перед чеканням ось тих катаклізмів, отого чогось страшного, що має відбутися. Певною мірою ми зараз переживаємо в мініатюрі оці жахи перед кінцем світу. Ну, можливо, в нашій місцевості це ще не так помітно, але, скажімо, в тому ж самому Києві чи в Харкові. Уявіть собі, що ви там живете, і тут оголошують повітряну тривогу. І оцей період чекання, коли оголосили повітряну тривогу, і між умовним прильотом прилетить чи не прилетить, далеко чи, чи, чи близько впаде. Уявляєте, як чекати оце все? Або сидіти в бомбосховищі і чекати. Щось подібне люди переживають перед кінцем світу. І Христос каже, будуть чекати люди зі страхом, з невпевненістю, будуть чекати того всього. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Апостол Петро у своєму посланні також говорить про День Господній, коли небеса з шумом зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. І він задає таке риторичне питання: якщо все це станеться, то якими повинні бути ми? Коли все це поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та побожності ви, що чекаєте Як чекаєте? Тут два таких, ну можна сказати, за змістом протилежні поняття. Чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня. Як можна чекати і прагнути? Ну, прагнути – це щось оптимістичне, тобто ми з нетерпінням цього очікуємо, скоріше б воно сталося. Тобто це щось приємне, радісне. Виявляється, для віруючої людини чекання всього цього може мати позитивний, оптимістичний характер. Ви, що живете в святому житті і побожності, з надією повинні чекати того дня. Тож, улюблені, пише апостол Петро далі, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Повернемося до чекання апостолів. Вони чекають обіцяного Ісусом. Вони чекають дня. Я не знаю, скоріше всього, ну я, я так допускаю, скоріше всього, вони не знали, що все це відбудеться в День П'ятдесятниці. Думаю, що всі ці події цього дня для них були несподіванкою. Вони просто чекали. Але давайте звернемо увагу, як вони чекали. Ще раз прочитаємо. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, з Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Тими ж днями Петро став посеред народу, тобто ми можемо е, е, розуміти так, що е, це якраз було якесь зібрання, а народу було поіменно до ста двадцяти чоловік. Тобто вони очікують, для, в них це очікування було, не було пасивним. Вони не просто сиділи, склавши руки, і чекали. Ну, колись воно настане, колись воно прийде. Їхнє очікування мало активний характер. Вони щось робили. Що саме? Вони були в молитві і в єдності один з одним. І саме тому їхнє чекання не було для них мукою. Їхнє чекання, навпаки, було е, радістю.
Я думаю, переважна більшість старших, хто тут знаходиться, зрозуміють мене, молодші в майбутньому для них це, коли в нашій сім'ї має народитися майбутня дитинка, ми приблизно знаємо уже дату, а особливо коли, ну, це батьки можуть зрозуміти, відвезли дружину в лікарню і чекаємо. Чекаємо чи то дзвінка, чи чогось. Ну, зараз не чекаю, зараз присутні там на місці. Ну, в мене було чекання. І оце чекання, воно було е, з таким, ос, було особливим. Це е, не було чекання страху, чекання муки, навпаки, це було чекання чогось приємного, чогось особливого, чогось позитивного. Отак само, напевно, було і в апостолів. Вони чекали чогось кращого. Вони чекали чогось е, особливого, яке е, перегорне нову сторінку у їхньому житті і у їхньому служінні. І вони, розуміючи це, чекали не просто сидівши руки. Вони цей час проводили в молитві, тобто в спілкуванні і в єднанні з Богом, і в спілкуванні та єднанні із своїми друзями-одновірцями. Тому оцей приклад апостолів, він може бути корисним сьогодні і для нас. В нашому житті ми також переживаємо оці очікування. Ми чекаємо закінчення війни. Ми чекаємо особистої в нашій, в нашому особистому житті, в нашій родині якихось змін на краще. Ми не знаємо, коли воно станеться, коли воно відбудеться. Ми, як християни, чекаємо другого пришестя Ісуса на землю. Ми зараз знаходимося в стані очікування. І тому зрозуміло, що очікування, чи це е, чогось е, поганого, чи чогось хорошого, воно завжди е, є таким емоційним, емоційно збуджуючим.
І тому для того, щоб нам правильно очікувати, для того, щоб, щоб нам правильно підготувати себе до якоїсь майбутньої події, яку, яку ми чекаємо, ми повинні поводитися так, як поводилися апостоли. Це перебування у Слові Божому, перебування у спілкуванні з Богом через молитву, через роздумування е, над, е, над духовними питаннями. Це очікування особливо допомагає, коли ми чекаємо разом, підтримуючи, підбадьорюючи один одного. І саме головне – це віра в обіцянки нашого Бога, який у своїх заповідях, у своїх обіцянках Він сказав, оці слова, які були звернені до апостолів, вони певною мірою сьогодні можуть бути звернені і до нас, що не залишу вас сиротами, прийде утішитель, прийде той, хто допоможе вам чекати, який зміцнить ваші духовні сили. І тому нехай Бог допоможе нам в наші оці періоди очікування бути такими, якими були апостоли в оцей період між, я так дозволю собі сказати, сумним для них днем, коли вони попрощалися із своїм учителем, і днем, коли він обіцяв по-особливому вилити свою силу на своїх послідовників. Нехай нам в цьому допоможе Господь, а Його ім'я нехай прославиться великого Бога. Амінь.
Амінь.